Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про кораблі шукачі мін, які Україна отримала від Великої Британії. Багато розмов в останній тиждень про те, що ледь не головна тема, ну, крім бойових дій, звичайно, але поза бойовими діями всі обговорюють: Туреччина не пропустила, Туреччина не пускає, Туреччина не пропустить кораблі, тральщики, яких називають, хоча вони не тральщики, а все ж таки кораблі-шукачі мін, це різне. Черкаси і Чернігів не пропускають Чорне море. Воно якось так і так, і не так, скажімо так. Трошки історії. У мене, до речі, про оці кораблі шукачі мін, Черкаси і Чернігів є окреме відео. Під цим відео я викладу посилання. Кому цікаво, подивіться. Зараз дещо трошки, може, і повторюсь, ну, якимись там словами, висловлюваннями, але трошки з іншого боку подивимось на цю проблему і хронологію цих подій. І пропуску, не пропуску, і передачі Україні оцих кораблів. Ну, поїхали. В жовтні дві тисячі двадцятого року міністр оборони Великої Британії та України підписали угоду про розвиток військово-морського потенціалу України з допомогою Великої Британії. Велика Британія виділила на це, на цю допомогу кредит на десять років на один кома двадцять п'ять мільярдів фунтів стерлінгів. А введена в дію, це вони про це проголосили, міністри оборони і підписали угоду, а введена в дію оця угода стала після підписання двадцять першого липня дві тисячі двадцять першого року в місті Одеса на борту британського есмінця Defender, який заходив в Чорне море і в Одесу. Ну і там підписали міністр оборони України, знов-таки представник уряду Великої Британії і група Babcock International, яка є головним підрядником британської участі ну, в розвитку українського флоту. Тоді ж, влітку дві тисячі двадцять першого року, почалась підготовка передачі Україні двох кораблів-шукачів мін, а не тральщиків, підкреслюю. Спочатку планувалось передати, передати два кораблі вже, які були виведені зі складу британського флоту, І виведені вони були в серпні дві тисячі двадцять першого року, ну і їх почали готувати для передачі. Я не буду брита-, англійською вимовляти оці назви, я буду називати їх їхніми бортовими номерами М сто десять і М сто одинадцять. Перед передачею України їх мали провести капітальний ремонт, капітальний ремонт, не просто там покрасити, а капітальний ремонт і передати. Ну, але почалась активна фаза війни, почалось вторгнення Руського рейху в Україну, в Україну, ну і це багато чого змінили, змінились плани і плани передачі британці змінили. І змінились на користь інших кораблів цієї ж серії М сто вісім і М сто дванадцять. Ті, які на той момент були в складі британського флоту і їх передавали прямо з, з діючого британського флоту. І оці М сто вісім і М сто дванадцять – це майбутні і теперішні, це вже оці кораблі Черкаси і Чернігів. Ну і таким чином Британія прискорила передачу Україні цих кораблів, їх не, не треба було ремонтувати, їх просто так, ну, трошки так щось перелаштували під, під наших. І вже в травні дві тисячі двадцять другого року були переведені оці кораблі в місто Розайт, де вони базувалися, і почалась підготовка до передачі. З літа двадцять другого року почалась підготовка українських екіпажів, а в серпні, ой, в серпні, в вересні двадцять другого року на їх бортах вже були нанесені українські імена і номера на бортах. Тобто Черкаси, Чернігів і М триста одинадцять і М триста десять. Формальний вивід із з британського флоту офіційно не оголошувався, а відбулось це чи в кінці вересня, чи на початку жовтня вже того ж двадцять другого року. І вже в січні дві тисячі двадцять третього року ці кораблі Черкаси і Чернігів з українськими вже вивченими екіпажами, під українськими вже прапорами, хоч і офіційно ще підняття прапорів не було, але імена і прапори вже були, і почали виходити в море на військову підготовку. А офіційно підйом прапорів відбувся в липні. І от другого липня дві тисячі двадцять третього року в місті Глазго, якраз в день військово-морських сил України, пройшла, відбулася церемонія підняття прапорів на цих двох кораблях. І Чернігів М триста десять і Черкаси М триста одинадцять увійшли до складу військово-морських сил України. Ну, а ті два корабля, які спочатку, оті М сто десять і М сто одинадцять, які спочатку планували передати Україні, тепер їх планують передати Румунії. Всього військово-морські сили Великої Британії отримали дванадцять таких кораблів, які були побудовані з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по дві тисячі перший роки. Три корабля цього класу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому — дев'яносто третьому роках були побудовані для Саудівської Аравії. В дві тисячі шостому році три корабля таких шукачів мін зі складу військово-морських сил Великої Британії було продано в Естонію. Ще один корабель цього типу використовується як навчально-тренувальна станція з дві тисячі першого року. Ще один в дві тисячі десятому році був списаний. Ну, а тепер після вже виводу зі складу військово-морських сил Британії оцих чотирьох кораблів М сто вісім, сто десять, сто одинадцять і сто дванадцять, військово-морські сили Британії мають лише три одиниці шукачів мін цього типу. Ну, але у Британії є ще шість тральщиків іншого типу, типу Хунт. Ну, що можна ще пару слів сказати про цей тип Сендов, оці тип кораблів, шукачі мін. Корпус кораблів цільнокомпозитний, ну, щоб, звичайно, так, роб-, ну, більшість протимінних кораблів, вони не металеві. А металу там взагалі дуже-дуже мало, ну, звичайно, щоб магнітні міни не, не пошкодили. Водотонажність цих кораблів шістсот тонн і довжина п'ятдесят два з половиною метра. Екіпаж тридцять чотири особи, Автономність цих кораблів п'ять діб. Ну і дальність вони на крейсерській швидкості можуть пройти п'ять тисяч триста шістдесят кілометрів. Отакі дані про це. Ще вийшло ще декілька слів про це. В грудні, одинадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року відбулась подія, створилась морська коаліція так звана, в яку увійшли Британія і Норвегія. Там був присутній міністр оборони України. Ну і якось так, там було міністр оборони Британії, він офіційно повідомив про передачу оцих кораблів. Але ж передача і підняття прапорів вже ж була офіційно другого липня того ж двадцять третього року в Британії, в Глазго. А багато засобів інформації наших українських, вони якось так, ну, неуважно подивились, не, не, не забажали копнути трошки так глибше і подивитися, як і що, і просто написали, що от офіційна передача відбулась в грудні. Ні, це не так. Офіційно вони стали українськими під українськими прапорами другого липня двадцять третього року. А одинадцятого грудня це просто така, ну, така церемоніальна формальність, скажімо так. А деякі, і деякі блогери, і деякі засоби інформації навіть сказали про те, що, що це вже друга пара кораблів. Тобто раніше було два передали, а тут ще два. Ні, це теж не так. Я розказав історію, як воно було, що спочатку хотіли одні, потім переграли, і оті перші вони підуть на Румунію. І ще один момент, що теж багато, в тому числі і блогерів, і поважних блогерів, яких я постійно слухаю, поважаю, але теж не дуже уважно про це якось так подивились, що це Британія подарувала. Ні, це не Британія не подарувала. Ну, у всякому разі, поки що немає ніяких відомостей, як воно буде проводитись в плані фінансів. Бо, як я сказав в самому початку цього відео, що е, був виділений ще в двадцятому році був виділений кредит один цілих двадцять п'ять мільярдів фунтів, і на ці гроші були виділені оці кораблі. Те, що я майже не сумніваюся, що в зв'язку з війною, тоді не було війни, в зв'язку з війною ці і кредит той, ну чи спишуть, чи спишуть те, що видали вже по тому кредиту, і те, що ці кораблі шукачі мін, вони будуть Україні, в принципі, безкоштовні, я в цьому не сумніваюсь, але поки що офіційно такої інформації нема, що Британія їх подарувала. Вони зараз за рахунок отого кредиту двадцятого року. Ну от якось так. Дякую за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні! Слава Зе Се У! Слава Військово-морським силам України! І до побачення!